Добрий день. Вітаю всіх моїх гостей і хочу вам сказати, що горіх, який на деревах росте, він вже починає твердіти. Може, вже трошки пізно, але що можна зробити з горіхом? Його треба взяти, подрібнити. От, наприклад, подрібнити так, як я подрібнив. Може, треба сильніше. Пересипати його цукром. Так, як я от пересипав цукром горіх. І він тут є. І він пускає сік. Ну, то я вчора його подрібнив, а він вже сік пустив. І будете мати таку сік горіха. Він ще там соку не пустив нормально. Для чого я вам то пояснюю? Верніше, розповідаю. Справа в тому, що можете подивитися в інтернеті, щоб я тут не видумував на ходу. Значить, для чого це робиться? Значить, поки горіх є м'який, він ще добре не дозрів. Його, якщо змішаєте з цукром, він там пускає всякі соки. І через якийсь певний період часу будете мати горіховий сік горіха. А якщо дасте горілку, то буде мати горіхова настоянка. Значить, в даному варіанті то в мене є пересипане цукром, а ще можна залити горілки. От. І це є в засобах, ну, можна там щось там лікується чи ще щось. Ну, одним словом, подивитися в інтернеті. Але я одно знаю, що я то роблю давно. І якщо от цей сиропчик налити до горілки, горілка стає м'якшою, смачнішою, легше йде. І якщо ви зараз не обідрете горіхи, то вам хтось обідре. <laughs> Ну, значить, і знайте, що горіх з цукром через певний період часу буде бродити. От він перебродить, тоді будете мати готову рецептуру. А для тих, хто В когось так буває, що після вчорашнього, ну, голова болить, а в хаті нема чим похмелитися, то знайте, що у вас там буде десь в банці вже переброджений горіх і така суспензія, воно вам полікує вас трошки. Значить, за всіма якостями, які в нього є, прошу звертатися в інтернет, вам то розкаже докладніше, а я вам розказую то, даю ту інформацію для того, щоб ви знали, що дійсно таке можна своїми руками зробити, і воно діє. Значить, по роботі із українським автопромом, якщо когось цікавить, значить, розкажу, що, ну, то я вже тут показував. Що тут зроблено, то вже, значить, тут це є підготовка під, часткова підготовка під пороги. І поварено. Значить, я тут шви нічим не обробляв, там піде полік, потім чимось замажеться. Особливо треба замазати знизу. А тут, бачите, як гарно зроблено. Це є, от, якщо може хтось не бачить, то от бачите, машина. От. І це є такі діри. Якщо хтось не знає, то є та діра для правої ноги та для лівої. То для того, щоб можна було тормозити. <laughs> Екстрене гальмування автомобіля. Дякую, що заходите на мій канал. Всім удачі!